Всім привіт! Вітаю вас на смачній кухні. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну картоплю, картоплю фрі, яка не є шкідливою і яку дуже полюблять ваші діти, бо мої люблять. До цього нам потрібна картопля і ось такий ніж. Я зараз покажу, як я нарізаю. Так. Так. І отак фігурно ми ріжемо всю картоплю. Ось яка картопелька у нас вийшла. Таку картопельку не можна не любити. Ось дивіться, яка вона за допомогою цього фігурного ножа. Але це ще не все. Оскільки я готую для дітей, то я даю тільки сіль. Присолили, помішали. Якщо для дорослих, можна давати паприку, перці, все, що любите. Зараз будемо готувати до цієї гарної картопельки курячий шашлик. Так, щоб зробити курячий шашличок, нам потрібно філе. Так, як ми його ріжемо? Ми його ріжемо ось так вздовж, на от такі якби слайси. Розрізаємо філе, ну, десь, напевно, буде три таких слайси. Так, розрізали. Тепер розрізаємо поперек. Тепер ми це все гарно солимо, так трошки, небагато, але треба трошки підсолити. І даємо грамульку олії оливкової. Все, понатирали. Зараз покажу, як будемо наколювати. І так, починаємо наш шашлик наколювати. Дивіться, так, ну, якби такою гармошкою проколюємо. Так буде дуже смачно. Мої діти люблять. Навіть діти, як не люблять картоплю чи м'ясо, таке завжди їдять. Можна і дорослим готувати. Це є дуже-дуже смачно. Так. І продовжуємо. Наколюємо так все філе. З даного філе в мене вийшло отаких три шпажки для шашлику. Їх можна купити в будь-якому магазині. Тепер беремо будь-яку свою улюблену форму для запікання, застеляємо пергаментом, змащуємо олією. І викладаємо картоплю.
Все гарно викладаємо. Так, картоплю ми виклали, а зверху ми кладемо один, два, три. Три наших шашличка курячих. Відправляємо в духовку на півгодини запікати. Запікаємо на середньому вогні. Ось таке смачне блюдо, домашня картопля фрі, шашличок курячий. Будемо сьогодні готувати. І так, почали.